На вулиці Воронізькій жінка стала жертвою грабіжника. Незважаючи на зухвалий злочин, підозрюваного швидко встановили, а вкрадений телефон вилучили. Деталі розповість інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Тетяна Меняйло.
Подія сталася пізно ввечері по вулиці Воронізькій у Шостці. За словами сорокарічної потерпілої, вона поверталася додому, коли до неї підійшов невідомий, запропонував її провести додому. Жінка відмовилась і е, пригрозила йому, якщо він не відчепиться, зателефонувати у поліцію. Проте, як тільки жінка достала свій мобільний телефон, зловмисник вихопив його з рук і втік. Отримавши повідомлення про пограбування, співробітники поліції одразу прибули на місце скоєння злочину, уважно опитали потерпілу, яка вказала опис зловмисника, і одразу розпочали пошуки цього підозрюваного. Протягом години його особу встановили. Ним виявився двадцятичотирьохрічний житель Шостки, який неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців за скоєння е, різного роду злочинів. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Е, мобільний телефон потерпілої був у зловмисника, його вже вилучили і найближчим часом повернуть власниці. Слідчі поліції вже оголосили чоловіку підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж». Слідчі дії тривають.